Вітаю вас, шановні мої глядачі! Сьогодні я пропоную приготувати дуже смачний, яскравий закусочний рулет. Він може бути з любою начинкою. Я сьогодні готую з оселедцем на подушки з крем-сиру, яку також приготувала в домашніх умовах.
Для приготування цього чудового рулету мені знадобиться 250 чи то 300 грамів вареного буряка. Я відварила його в воді, в яку було додано цукор. Це для того, щоб він був смачненьким. І беремо тепер і натираємо його на дрібній терці. Варився він у мене зовсім недовго. Взяла я маленькі бурячки, 20 хвилиночок, потім занурила в холодну воду і все, він готовий. Бурячок підготували, тепер відділяємо білки від жовтків. Для цього нам потрібно взяти 3 яйця. Жовток кладемо до буряка, відокремлюємо акуратненько, щоб жовток не попав до білка. І тепер бурячок солимо, пів чайної ложки солі кладу приблизно, білок відставили, буряка столову ложку олії і перемішуємо. А тепер нам потрібно до буряка додати борошна, чи то крохмаль з борошном. Я беру саме так, 80 грамів крохмалю і борошно. Цю суміш додаю пів чайної ложки розпушувача. Перемішуємо, щоб не було грудочок, даю потроху. І так вимішуємо всю суміш борошна та крохмалю. Перемішали гарно і відставляємо. Дійшла справа до білків. Тепер до них потрібно додати дрібку солі і гарно їх взбити.
І коли піна стає стійкою, взбивати предостатньо. Тепер потихеньку перекладаємо її до буряка. І поступово вимішуємо. І добре вимішавши, викладаємо все це на жаровню чи то на деко. Духовочка тим часом у нас розігріта на 180 градусів. І зараз будемо випікати такого бурякового коржа. Бажано викласти на силіконізований папір пергаментний і випікати. Але я свій для підстраховки змастила олією. І зараз розподілю рівномірненько. Зручно це робити за допомогою шпателя. Він в цій справі незамінний. І до духовки на 10-12 хвилиночок. І ось такий яскравий бісквіт у нас вийшов. Ставимо його охолоджувати. Перед цим обов'язково перевіряємо шпажкою його готовність. У кожного духовка з різними можливостями, тому головне не засушити. Після 10-хвилинного випікання перевіряйте. А поки основа нашого рулету охолоджується, ми робимо начинку. Для цього нам знадобиться оселедець, цибулька зелена, цибулька звичайна ріпчаста. Зараз ми ріпчасту ріжемо на шматочки. Гарно буде, якщо у вас є салатна червона. Вона буде красиво виглядати, але й біленька на червоному тлі буде гарно виглядати. Тож я ріжу білу цибульку. Нарізала дрібним кубиком і зараз її замариную швидесенько. Для цього кладемо її в посуд, додаємо трішки солі, пів чайної ложки цукру і чайну ложку яблучного оцету. Перемішали і декілька хвилиночок вона у нас так постоїть. А ми тим часом нарізаємо зелену цибульку. Беремо невеличкий пучечок Цибулька готова, тепер дійшла черга і до головного. А головний у нас оселедець. Я беру філе, декілька у мене, ось так, 3 штучки. Розрізаю їх для зручності. І все вже в нас готове. Тепер нам потрібно вже охоловший корж змастити крем-сиром. Крем-сир, до речі, можна взяти магазинний, а можна його приготувати і вдома. Я беру домашній. Готується він доволі просто. Сметана, молоко, лимонний сік, цукор та сіль. Все це поєднали, перемішали і на вогонь. Потім зцідили і крем-сир готовий. Охолоджуємо, і є нам продукт для приготування рулету. І наносимо тонким шаром. Виклали крем-сир, розрівнюємо його ножиком, чи то знову ж таки шпателем. До речі, домашній нічим не поступається покупному. На смак він як альметта, <laughs> я вам скажу так. 300 грамів його нам буде предостатньо. Розрівняли і викладаємо начинку далі. Кладу цибульку, ріпчату і зелену також. До кінця не доходимо, сантиметрів 3 залишаємо, щоб наш рулетик гарно скрутився і краї поєдналися. А тепер викладаємо оселедець. Спинкою донизу кладу, трішки відступивши один від одного. Зверху викладаємо гірчицю в зернах. Вона буде похрускувати в рулетику і буде дуже-дуже смачно. І гарні відчуття. Все в нас викладено, і тепер рулетик потрібно згорнути. Погляньте, як він гарно відділяється від паперу. Дуже-дуже гарно. Тож поступово ось так беремо і його згортаємо. Піддавили трішки, папір прибрали і скручуємо далі. Бажано, щоб це було плотненько.
Скручуємо. Все, рулетик скручений. Тепер можна його в поліетиленову плівку закутати або в цей же ж папір. І залишити так його, щоб він стабілізувався годиночки на дві. Рулетик пробув у холодильнику більше 10 годин. Так вийшло, що замість двох пролежав саме стільки. І подивимося, що ж з нього вийшло. Подивіться, на зовнішній вигляд виглядає непогано, я би сказала. Але все ж таки потрібно його розрізати, щоб впевнитись, що все з ним гаразд. Ніж беру гостренький. І погляньте. Ось такий у нас розріз. Можна нарізати шматочками, чи то тоненькими, чи широченькими, і викладати на тарілочку, і смакувати. Я думаю, що така закуска сподобається кожному.
Вона не тільки
Смачна, а ще й ось така яскравенька, красивенька. Відріжу зараз шматочок і покрутимо його на всі боки. Ну, подивіться ж, гарний. З усіх боків гарний.
Ну, а тепер
Дегустація, як же без неї? Так красиво виглядає рулетик. Ну, дуже гарний. Рулетик смачнющий. Оселедець, хрумка гірчиця в ньому. Це дуже і дуже смачно. Від душі вам рекомендую цю закуску. І на святковий стіл, і на буденний вона також буде гарною і поживною. А хто взагалі полюбляє солену рибку, я думаю, буде від неї в захваті. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам, як завжди, миру, добра. Віримо в наших захисників і надіємося на перемогу. Тож до нових зустрічей, до нових рецептів.